Як ви оцінюєте взагалі потенціал сучасного українського студентства, як вам взагалі зустрічі з студентами університету?
Ну, це найкращі мої глядачі, я так думаю. Я сам до сих пір ще іноді встаю вранці, думаю, що я студент. Я вічний студент, я не просто там купу разів вчився. Для мене, ну, вчитися для мене це величезне задоволення. І бачити весь час щось нове, і бачити енергію якби такого залу, запитань, бажання, не просто нової інформації, якусь історію для себе самого. Це дуже, дуже мені подобається.
А ось з приводу стрічки, головним гаслом стрічки взагалі поводир є фраза «Заплющ очі і дивися серцем».
Угу.
Як би ви могли взагалі проінтерпретувати цю фразу для глядачів?
Ну, вона різна, вона, хтось думає, це завжди пишеться, коли на таких історіях щось, що має зачепити людину, зрозуміти. Для мене це не тільки була історія важлива, як історія про людей незрячих чи, власне, самих кобзарів. Я з цим звертався і до глядача сучасно, до людей на вулиці, до вас так само. Тому що я вважаю, що в теперішній час, який надзвичайно от жорстоко знущається над людиною пропагандою, інформацією і так далі, дуже тяжко знайти і самого себе, і зрозуміти, де правда, зрозуміти, де ти сам, достукатись іноді до самого себе, прийти до тями. Єдине, що я для себе зрозумів, і помогли мені герої це побачити, що коли ти заплющиш очі, відсторонишся від цього світу, коли станеш в якійсь мірі, от як і кобзарі, яким все одно, хто перед тобою багатий чи бідний, там, не знаю, президент чи останній бідняк, ти відчуваєш людину серцем. Ти відчуваєш, зло воно несе чи добро. Тільки так ти можеш зрозуміти правду. І тому я писав на своїх от бордах: заплющ очі, відсторонись від всього і дивися серцем. Тому що тільки це тобі допоможе відчути і зрозуміти справжню історію самого себе і, власне, цей фільм. І взагалі так жити, напевно, правильніше.
От зараз в суспільстві панують такі думки, що от українського кіно його як такого немає. Що ви можете взагалі порадити, можливо, молодим якимось митцям, там, режисерам, що варто їм робити, як?
Я чую все своє життя, що немає українського кіно, я чую, що немає української музики, я чую, що немає, нічого немає. Я втомився чути, що мене немає. А для того, щоб не жити з цією думкою, що тебе немає, треба робити якісь кроки, треба впиратися, вірити у власну мрію, власні сили. І коли ти сам віриш, знаходяться люди, які тобі допомагають. Єдиний рецепт для цього, щоб відбутися і бути тобі самому справі, які ти робиш, треба щось робити.
Також ось ця стрічка, вона от про тих людей, які не зрадили до кінця ідею, які мають ось цю незламну віру. Взагалі, в зв'язку з чим, можливо, виникла ідея, що вас надихнуло на створення цієї стрічки?
Не просто, ну я сам як кобзарю, я живу з цими людьми, я постійно спілкувався з людьми, для яких слова «свобода» були дуже важливі. І для мене це стало колись важливо, в якийсь момент цьому вчили мої вчителі, все навколо. В кінці кінців мистецтво – це так само історія про свободу, якщо воно справжнє.
Зараз це стало важливо не тільки для людей творчості, це стало важливо для нашого суспільства. Історія, що ти готовий віддати за свою свободу. Я про це розповідав в фільмі. Так сталося, що змінилися обставини наші всі, картина стала дуже важливою для всіх людей, кожен з неї. Мене тисячі там дзвінків, якісь смс-ок, людей, які там хто дякує, хто ні, але важливо те, що робота, яку ти робиш, що б ти не робив, не лишала інших людей байдужими. Інакше, коли люди байдужі, то все одно. Гостра критика, чи там хтось зацілувати тебе хоче, це вже питання інакше. А важливо, от ви запитали, що щоб статися. Коли люди до тебе не байдужі, це найголовніша історія і в культурі, і в мистецтві, і взагалі не може в житті.
А також ще ось стрічка, вона висунута на премію «Оскар».
Угу. Мені сьогодні вручили найважливішу нагороду поки що мого життя. Оцей студентський Оскар за українську журналістику, фольклор та етнографію. Найважливіше для мене, окрім всіх нагород, увага людей до твоєї роботи. Нехай воно як завгодно називається, мені важливо те, що цю історію вже побачили десятки тисяч, а те, що вони переповідуть ще таким самим, як вони. І важливо, що вдалося зламати відчуття відсутності в нас історії, відсутності в нас успішності. Не успішності, ну, я знаю, що за декілька тижнів там пожовтіють плакати з назвою фільму, на його місце стануть інші, може, набагато важливіші, цікавіші картини, але те, що люди, виходячи з самого залу, вірять у власні сили, як ви мене запитуєте, ви думаєте, що людина успішна, яка принаймні щось зробила про те, що мріяла. Це історія кожного, і це історія, яка надихає. Це для мене було найважливіше зробити в цьому фільмі. Щоб була історія, яка заставить людей задуматися, яка, можливо, надихне їх до власних якихось втілень історії. Це єдине, що можна говорити, що таке успіх. Все інше – це марнославство називається. А це не в мистецтві, особливо в тому мистецтві, якому я займаюся, марнославство дуже багатьох людей забирає мозок, <laughs> забирає душу. І я постійно, коли таке зі мною починає щось траплятися, думатися, я згадую лекції свого вчителя Леоніда Осики, який згадував про свого друга Івана Миколайчука, який казав: хлопці, головне нашій справі не скурвитись. Так що на цій ноті <laughs> дозвольте попрощатись з вами.